Знаю я таких чудово. Спочатку приліпиться, як реп'ях, а далі сповістить, що при надії, і годуй її ціле життя. В мене з очей аж іскри йшли. Та посудіть самі, моєму синові лише сімнадцять, а вже до нього приліпилася дівчина. Знаєте, ще якби якась, що хоче здобути освіту, світ побачити та кар'єру зробити, хай би було. Але ця з тих, що розглядають хлопця як спосіб жити за його рахунок, за наш рахунок, бо ми, слава Богу, люди заможні. Мій чоловік має свій бізнес, а я працюю в міській раді. Чим вам не завидні свати? Та й син одинак, то гріх до нього не приліпитися. А вона хто? Батька немає, а мати двірник. Ось ми з чоловіком про все це говоримо не один день. Хоч він був більш поблажливим до дівчини, бо, мовляв, молоді, все якось саме собою владнається, але я в такі речі просто вірити не хочу, бо не все владнається, коли справа про таких дівчат. Ми синові поки нічого не казали щодо неї, бо ці хлопці в такому віці ще захочуть зробити все на зло батькам і, може, й одружитися з нею, тоді вже ми нічого не зможемо зробити. І ось я отак переживаю вже не один місяць ці стосунки. На роботі бачили, що я сама не своя, але що я буду розповідати та давати людям привід для пліток, тим більше, що я ще з такої родини. Але моя найкраща подруга і по сумісництву кума таки мене приперла. Та вже, Вітольдівна, розказуй, бо так себе й згризеш, каже мені Світлана. Ой, Світланко, ти маєш таки знати, бо перед Богом Василько і твій син, вирішила таки розповісти я. Мене мов прорвало, і я все виклала. І про юнацьке небезпечне кохання, і про родину тієї дівчини, і про мої переживання. Слухала те кума, слухала, а тоді каже: бачу, Вітольдівна, що тобі твої статки геть перекрили душу. Чи ти молода не була, чи ти одразу в міській раді на світ з'явилася? Чи твій Дмитро одразу став великим бізнесменом? Ви забули, як були людьми, які любили, бо очі сині і плечі широкі?
Ви розумієте, що вона мене вичитала, мов якусь школярку? Я й близько на цю ситуацію так не дивилася. Для мене це все то не чисте кохання, а проблема, яка кине тінь на мене. Але я не зробила з цієї розмови висновків, а ще й з кумою посварилася. Вирішила діяти по-іншому, запросити до нас в гості двірничку, щоб пояснити їй, що вона має свою доньку нарозумити, бо як-не-як дівчина не так впадає в крайнощі, як хлопець. Вирішила я зустріти ту жінку в усьому шику, аби вона одразу зрозуміла, куди попала, щоб їй було незручно, щоб я побачила, яка вона незграбна. Ось так я думала, що всі мої старання винагородяться тим, як ця жінка їстиме руками, а я це зніму на телефон. Знайти її контакти мені не було важко, комунальники у нас під контролем. Прийшла та жінка, і я була здивована, що вона одягнена доволі пристойно. Певно, єдина нормальна сукня. Вела вона себе спокійно і не впала без свідомості від блиску мого кришталю, руками також не їла. Наші діти вчаться разом, Віро Петрівно, кажу я їй, і більше того, мають один до одного почуття. Тому я вас і запросила, аби це все обговорити. Так, мені Настя розказувала, що у неї є хлопець. Я від цього не у захваті, бо вона має вчитися. Може, ви не знаєте, але Настя чудово знає математику і є переможницею багатьох олімпіад з цього предмету. А стосунки з Василем все це зводять на нівець. Вона вчить його математиці, але сама не готується до вступу в університет. Мене це дуже турбує, і я давно хотіла з вами про це поговорити. Ви, люди, дуже заможні і можете легко найняти Василеві репетитора, а не використовувати безкоштовно знання та час моєї дитини. Ми з чоловіком аж рота роззявили. Ми провели гостю і сиділи та довго мовчали. От тобі й поворот подій. Виявляється, в чиїхось очах ми небажані свати. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.